Дівчина-зрадниця шокувала усіх. Перейшла на бік окупантів і почала наводити російські ракети на українських військових та житлові будинки. Її дії призвели до жахливих наслідків: зруйновані будівлі та велике горе. Вона працювала безпристрасно та без мук совісті. Та довго ховатися їй не вдалося, її викрили і схопили. А те, що з нею скоїли, побачите далі. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Дівчина-агентка ФСБ, яка зливала в РФ локації військової та критичної інфраструктури, за її координатами російські окупанти здійснювали неодноразові ракетні удари по території Кіровоградської області. Серед основних цілей ворога були підприємства Укроборонпрому та нафтопереробної галузі. Співробітники СБУ затримали зловмисницю на гарячому під час фотографування одного із місцевих заводів. За матеріалами СБУ суд призначив їй найвищу міру покарання – довічне позбавлення волі. За даними слідства, засудженою є мешканка Олександрійського району, яку ФСБ дистанційно завербувало після початку повномасштабного вторгнення РФ. Для збору розвідданих фігурантка об'їжджала територію області і приховано фіксувала локації українських об'єктів із прив'язкою до місцевості. Отриману інформацію вона пересилала у вигляді текстових повідомлень через месенджер своєму зв'язковому. Ним виявився її знайомий – бойовик окупаційних угрупувань РФ, який воює на Східному фронті. Далі він звітував своєму російському куратору з ФСБ. Під час обшуків у затриманої вилучено мобільний телефон, який вона використовувала для комунікації із російськими окупантами. 22-річну зрадницю засудили до максимального суворого покарання – довічного ув'язнення. В області прокуратури наголошують, що на Кіровоградщині вперше застосовано найвищу міру покарання за злочин проти національної безпеки. Але нас більше непокоїть інше. Чому молода людина, яка народилася у незалежній Україні, зрадила свій народ? У біографічних відомостях про неї, оприлюднених згаданими виданням, немає і натяку на причини ненавидіти батьківщину. Звичайна біографія: народилася у селі Павлиші, навчалася в гімназії у Кременчуці, вступила на юрфак вишу, через 2 роки покинула багато, подорожувала включно. Якщо вірити словам обвинуваченої, перед повномасштабною війною вона відпочивала у Криму. Поверталася через Маріуполь, вже захоплений росіянами. Там вони і примусили її до співробітництва, розписалася в якомусь папері. Коли уже була у Павлиші, їй нібито зателефонував представник російської служби і сказав, що вона потрібна їм для розвідки. Нібито спершу відмовлялася, але коли нагадала про розписку, погодилися. І тим паче, що пообіцяли платити декілька тисяч гривень за інформацію про кожен стратегічний об'єкт. Обвинувачена стверджувала, що допомагала росіянам за гроші. Загалом отримала близько 150 тисяч гривень. Ну, звісно, знала, до яких наслідків це може призвести передавання агресору таких координат стратегічних об'єктів. Сама сказала, що серед загиблих через її злиті дані були і її знайомі. У суді розповіла, що її тривожило, що і її батько може загинути, тож вона просто просила його брати вихідні, але і далі виконувала цю роботу. Далі цитуємо, що ще вона сказала стосовно загиблих.
В принципі, людей мені шкода, а от предприятия і ті об'єкти, на які я наводила, ні. Така її позиція. Журналісти також звернули увагу, що гроші від кураторів з РФ були не єдиним стимулом юної дівчини. Слідчі у телефоні фігурантки виявили безліч відео про російських військових. Вона пояснила у суді це тим, що їй просто подобаються чоловіки військові. А ще із деяких свідчень самої ж дівчини випливає, що вона була навіть закохана у представника ФСБ, який давав їй завдання. Також журналісти, досліджуючи електронне листування між ними, звернули увагу на їхні теплі довірливі стосунки. Одного разу зв'язковий, отримавши чергове фото, ласкаво назвав її шустриком. «Объемы неплохие», похвалив іншого разу. «Военных там не видно? Как тебя туда занесло?» І вона щиро раділа, коли траплялися об'єкти для фотографування. «Блокпост! Поставили новый». Якось повідомила, що, вирушаючи у шпигунських справах, хотіла одягти жилетку, але передумала. І правильно, що не одела, погода обманчива. У суді дівчина висловила надію, що росіяни заберуть її собі у порядку обміну. Таких випадків співпраці українців з ворогом, на жаль, безліч. Днями також варто сказати, що у Харкові затримали агентку російської розвідки. 46-річна безробітна жінка потрапила у поле зору ворожої спецслужби завдяки коментарям у Telegram, у яких вона закликала до окупації Харкова. Куратор від ГРУ запропонував їй допомогти у цьому. Після вербування куратор направив агенції перелік локацій, за якими вона мала перевірити ймовірне базування сил оборони. Для цього фігурантка проходила поблизу визначених об'єктів та вела спостереження за їхніми зовнішніми периметрами, розповіла у прес-службі СБУ. Жінка гуляла вулицями біля вказаних об'єктів і, коли бачила там військових, фотографувала їх та відправляла куратору знімки разом із локацією. Її викрили та затримали. Жінці загрожує довічне ув'язнення за державну зраду. На суд вона чекатиме у слідчому ізоляторі. Ще одну коригувальницю ФСБ, яка наводила російські ракети на Харків, засудила до 10 років ув'язнення. Відомо, що зловмисниця навела російські ракети на місцевий завод енергетичної галузі України, на якому вона працювала. Щоб скоригувати ворожу атаку, жінка сфотографувала себе на фоні промислового об'єкта і відправила фото агресору. Ідеться в повідомленні. Також з допомогою селфі російська інформаторка наводила повітряні атаки безпосередньо по позиціях українських військ, що обороняють місто Харків. Для маскування злочинних дій фігурантка видаляла файли після кожного сеансу зв'язку з ФСБ, а також постійно змінювала мобільні телефони. Утім, співробітники СБУ все одно викрили зловмисницю і затримали її, коли вона готувала нові координати для вогневого ураження. У затриманої вилучили телефон, який вона використовувала для коригування повітряних ударів по регіону. За даними слідства, ворожа поплічниця потрапила у поле зору росіян під час її поїздки до Москви ще до початку повномасштабної війни. Після 24 лютого 22 року на жінку дистанційно вийшов представник ФСБ і запропонував їй співпрацю. За матеріалами слідства Служби безпеки суд визнав зловмисницю винною за частиною 3 статтею 114.2 Кримінального кодексу України. Несанкціоноване поширення інформації про переміщення, рух або розташування ЗСУ за можливості їх ідентифікації на місцевості з метою надання такої інформації державі, що здійснює збройну агресію проти України.
Також у Києві затримано агентку, яка шпигувала для росіян за ТЦК і Нацгвардію. 36-річна жінка збирала інформацію про оборонні об'єкти столиці та проводила розвідку біля управління Нацгвардії. СБУ затримала її на місці злочину. Замість евакуації до РФ їй загрожує довічне ув'язнення. Ну а в Одесі СБУ затримала співробітницю Державного банку, яка передавала росіянам дані про українських військових і фотографувала військові об'єкти. Про це повідомила СБУ та Одеська обласна прокуратура. За даними слідства, 56-річну жінку завербувала ФСБ дистанційно через її антиукраїнські коментарі у Telegram. Працюючи касиркою в одному із місцевих відділень банку, вона відстежувала клієнтів у військовій формі та з ознаками поранень і передавала ці дані куратору із Росії. Окрім цього, поза роботою жінка обходила місто та його околиці, фотографуючи місця скупчення особового складу Сил оборони. З квітня по серпень 25-го року вона систематично надсилала російському куратору геолокації та знімки із Google Maps і точними координатами військових та медичних об'єктів прикордонних підрозділів та інших стратегічних місць. Правоохоронці затримали жінку, їй повідомили про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада в умовах воєнного стану». За цією статтею передбачено покарання до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Окрім того, СБУ затримала кротів ГРУ, які шпигували на оборонному заводі. Затримано лаборантку та слюсаря оборонного заводу, які працювали на Росію. Агенти діяли окремо один від одного і зливали окупантам геолокації виробничих цехів та інформацію про охорону цього об'єкта. Також російські спецслужбісти намагалися дізнатися через кротів про наявність та види озброєних замовлень, оборонних замовлень, які виконує підприємство. Окрім цього, фігуранти звітували кураторові про наслідки комбінованих ракетно-дронових атак по портовому місту та відстежували дислокацію українських військ. Співробітники СБУ викрили ворожу розвідактивність і затримали обох агентів під час робочих змін. Обидва фігуранти потрапили до уваги воєнної розвідки Росії, коли публікували в телеграм-каналах антиукраїнські коментарі. Під час обшуків у затриманих вилучено смартфони із медіафайлами та координатами оборонних об'єктів, по яких росіяни готували повітряні удари. Слідчі служби безпеки повідомили агентам про підозру в державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось вже незабаром.